З півдесятка одиниць техніки загуркотіло на вулиці Новопирогівській ще тиждень тому. На ділянці у понад тисячу квадратів шляховики кладуть асфальт. Місцеві мешканці чекали таких зручностей ще з вісімдесятих, відколи зводили мікрорайон. Тим більше поблизу школи, до якої особливо після рясних дощів дітлашня діставалась, хлюпаючи калюжами. Цей майданчик – лише епізод у наведенні дорожнього ладу на масиві.
Дуже великий об'єкт, десь площею по всьому цьому масиву десь біля п'ятнадцяти тисяч квадратних метрів і десь біля семи-дев'яти будинків це поточний ремонт сходових клітин.
Мешканців цього під'їзду більше не дратуватиме ядуче зелений колір. На їхнє прохання стіни пофарбують в пастельні тони. Підготовчі роботи фактично завершені.
Наше завдання — зробити тут красоту людям. Значить, ми от це розмили, потім ми ґрунтуємо, шпаклюємо, водоемульсіонкою будуть до половини, після половини будуть панелі. Все буде чистенько, красиво.
Ремонт ліфтів у багатоповерхівках прописаний окремим рядком, а крім малярки, в полі зору будівельників вся під'їзна інфраструктура.
Залучені підрядні організації, які відновлюють перила на сходових маршах, перехідні двері, вікна, латочні, ну, де необхідно провести ремонт віконних рам, це їх покраска, скління.
Масштабними роботами у Голосіївському районі охоплені одинадцять адрес. У Корчуватому до кінця місяця дороги повністю оновлять. З під'їздами обіцяють впоратись до першого вересня. Оксана Дупак, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».